Вітаємо! З вами програма «Вперед на Олімп». І сьогодні ми згадаємо усі найяскравіші миттєвості Олімпійських ігор у Сочі. Розпочнемо з найперших приготувань збірної до змагань і закінчимо перемогою нашої біатлонної команди. А розпочинався шлях наших олімпійців з простого – видачі форми. Збірна команда отримала шанс знову виглядати найкрасивішою серед інших учасників. Компанія «Боско» підготувала зимовий варіант форми для спортсменів, тренерів та інших представників делегації. Сергій Бубка разом з Равілем Сафіулліним урочисто перерізали червону стрічку. Тим самим відкрили новий екіпірувальний центр для олімпійської родини. Першими, хто приміряв форму, стали Софія Власова та Яків Годорожа.
Хорошо сидит, мне очень нравится новая форма. Дали три спортивных костюма, шесть футболок, кроссовки, шлепки, полотенце, обувь для парада, также одежду ну, для официальных событий. Это свитер, две пары штанов, две блузки, пиджачок, также кепка, шапка, рукавички.
Очень удобная, очень комфортная и нравится и вообще и по цвету, и по дизайну все очень красивое. Мне очень понравился и костюм парадный, и туфли. Все понравилось, <laughs> даже шлепки взял.
Отже, вдягнулися гарно, тепер треба з усіма і гарно попрощатися на доріжку. Урочиста церемонія проводів збірної розпочалася у залі чемпіонів Олімпійського стадіону. Вже на порозі нас зустрічав привітний ведмедик, символ білих Олімпійських ігор. Ми також звернули увагу на малюнки, котрі діти підготували для наших олімпійців. Ці шедеври у стилі батик маленькі митці подарували збірній команді, щоб надихнути на перемогу та просто підтримати атлетів. Також спортсменам подарували українські рушники, аби не забували про те, звідки вони, хто їхні батьки та, звичайно, на удачу, адже без неї ай як важко перемогти.
Дорогі олімпійці, від усіх батьків хочу привітати вас з такою великою подією в житті кожного спортсмена, побажати вам міцного здоров'я, успішних виступів, якомога більше медалей на Олімпійських іграх в Сочі, покласти їх в скарбничку України, а всім вболівальникам чистого неба над головою, мирного неба над головою і, як кажуть, вперед із Богом!
Налаштовані на перемогу, наші спортсмени вирушили до олімпійської столиці Сочі. А тим часом у Києві презентували символ підтримки олімпійської команди. Національний олімпійський комітет спільно з компанією Samsung встановили інтерактивну крижану стелу, котра запалала кольорами національного прапору України.
Естественно, символ зимних Олимпийских игр, и это символ, вот это вот центр народной поддержки наших олимпийцев. Это Нашим языком сказать, что можно сюда прийти, написать олимпийцу добрые слова поддержки, которые дадут ему уверенности, дадут вот той, может быть, несколькими словами, и он пойдет и выиграет, допустим, золотую медаль для нашей страны. То есть это очень важное мероприятие, а поверьте, спортсмены там, они это чувствуют.
Неймовірним видався вже перший старт для нашої жіночої збірної з біатлону на Олімпійських іграх. Одна із головних надій країни, біатлоністка Віта Семеренко, показала третій результат у спринті. На трибунах спортсменку підтримувала численна армія українських болівальників.
Болівальники були надзвичайно доброзичливими. Надзвичайно. Чому? Тому що коли бачили, ну, от, скажімо, Дар'я Домрачова вигравала, було явно видно, що лідер. Всі підтримували, не дивлячись на те, з якої країни. Чому? Тому що приємно було дивитися, що ця спортсменка, скажімо, вона лідер, і вона в найкращій формі підійшла до Олімпійських ігор, про що свідчить три її золотих нагороди. Ми вболівали всі. І, скажімо, на тій трибуні, де ми знаходились, нас вже всі підтримували. Чому? Тому що прекрасно бачили, що наші дівчата просто несуться за золотом.
Втім, ще більшою сенсацією став неймовірний тріумф нашої естафетної команди. Золота четвірка біатлоністок подарувала Україні другу медаль на Сочинських іграх і взагалі першу золоту олімпійську нагороду з цього виду.
Ми йшли до цього довго і, ну, коли їхали на Олімпіаду, ми просто розуміли, що ми повинні це зробити. І я дуже радий, що ці постріли приносять радість людям і що вони позитив для України також роблять. Прославляють нашу державу, звучить гімн, і ми за це дуже горді. І я думаю, що ці дівчата ще не один раз порадують нашу Україну, наших вболівальників, тому що вони достойні виступати на самому вищому рівні. Ви це всі бачили.
Бачили ще й як. Першою стартувала вже на той час бронзова призерка Олімпіади Віта Семеренко. Спортсменка зізнається, що в кінці гонки просто не могла стримати емоцій.
Конечно, плакала. Я думаю, все видели. Я просто не могла поверить, особенно первую после спринта бронзу, что такое все-таки есть. Стала призеркой Олимпийских игр, а потом, когда еще золото взяла, это вообще <laughs> no comments.
Наступною перейняла естафету Юлія Джима. Юля показала чи не найкращий результат, втім стверджує, що не вона героїня балу, а вся команда.
Командная гонка – это командная гонка, это результат команды, а не лично каждого спортсмена.
Одразу за Юлею стартувала Валентина Семеренко. Без промахів Валя пройшла вогневий рубіж і продовжувала залишатись першою.
Когда пошли на церемонию награждения на площадь, и когда Да, когда повесили медаль на шею, это действительно было очень приятно, даже по телу
За медалями.
Проходила мурашки, потому что, ну, это ощущение вам не передать.
Велику надію всі покладали на капітана команди Олену Підгрушну, адже вона повинна була завершити цю гонку. У підсумку Олена виправдала сподівання і прийшла до фінішу першою.
Нашим дівчатам це вдалося. Тобто на цей день склались, ну, скажімо, і зірки зійшлися, і дівчата себе гарно почували, і, скажімо, і ми їх підтримували, що було духу. Звичайно, було декілька хвилювань, коли Валя, три в неї було пустих вистріли, але разом з тим вона, скажімо, вгамувала своє хвилювання і вона вчасно, скажімо, зробила додаткові три постріли, і це дало їй, скажімо, можливість далеко не відставати від своїх, скажімо, суперниць, прибігти і передати Лені Підгрушній естафету. Коли вона отримала естафету, вона вже бачила, як наші, тобто вона мала можливість переглянути, як наші спортсменки, скажімо, її подруги по команді, як вони пройшли. І вона розуміла прекрасно, хто буде йти на останніх етапах. Це вже вона також знала, тому на неї була покладена надзвичайно величезна відповідальність, а враховуючи, скажімо, ту дистанцію, яка в Сочі, а саме, скажімо, що тільки ти прийняв старт, прийняв, скажімо, взяв естафету і треба дуже ж бігти, скажімо, крутий підйом був угору, то ми всі стояли і молилися, щоб вона хоч швидше дійшла до спуску, тому що ми прекрасно розуміли, тільки спуск вже майже, скажімо, догнати неможливо.
В цілому команда виступила гарно. Для зимових видів я завжди казав, що нам не просто готувати команди, тому що інфраструктура сьогодні відсутня в країні. Тому ті обставини, які відбувалися, вони дійсно наклали свій відпечаток. Тому для дівчат було вдвічі, для всіх наших олімпійців, спортсменів було дуже непросто, дуже важко. Но ми підтримували, ми все зробили для того, щоб підняти прапор нашої держави, щоб ми почули гімн України. І вони присвятили цю перемогу українському народу.
А Віті Семеренко ще й випала чудова можливість бути прапороносцем під час церемонії закриття Олімпійських ігор, чим дуже пишається.
Я просто наслаждалась <laughs> этим и все. Ничего не чувствовала и ничего не думала. Просто мне очень было приятно все-таки это не каждый день ты несешь флаг, это раз в жизни тебе такой шанс.
Завдяки партнеру НОКу Procter Gamble матері дівчат отримали можливість поїхати на Олімпіаду і підтримувати спортсменок з трибун. Хоч і нелегко було їх на це вмовити, втім така підтримка була найголовнішою.
Я маму уговорила пойти, она говорит: «Юля, какая Олимпиада, я не хочу, нет, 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 я не поеду на Олимпиаду». Я говорю: «Поедешь, <laughs> я поеду, и ты поедешь, да». И вот, и это так классно, когда, ну, Твои родные, близкие люди самые не рядом, и можно позвонить. Мне как лишний груз с души спал, что она около меня.
Ось такі моменти радості одразу згадуються, коли починаєш говорити про 22-гі зимові Олімпійські ігри. Вони нам принесли багато емоцій та переживань, а також довгоочікувані нагороди. На цьому ми завершуємо, а ви залишайтесь з нами, адже на вас чекає ще багато цікавої інформації. На все добре!